Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі близнюки. Для вас таро-гороскоп на грудень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті. Також не забувайте про те, що цей розклад є загальний. І так, початок місяця, королева кубків. Гарний позитивний настрій, гарні світлі емоції, можливість допомагати іншим. Також карта говорить про те, що, можливо, вам будуть допомагати у вирішенні якихось ваших проблем, якихось ваших питань. Робіть все, що хочете, те, чого хоче ваша душа, те, чого хоче ваше серце, і не слухайте відговорки тих людей, які говорять, що вам це не потрібно. Робіть те, чого ви дійсно бажаєте. Також може бути допомога від жінки, дуже активна. Принцеса мечів говорить про, знаєте, такі нестримний ваш характер такий. Карта говорить про те, що ви от не вмієте тримати свої емоції під контролем, і дуже часто ситуація виходить з-під контролю, і виникають просто конфліктні ситуації. Особливо, коли вас критикують і висказують вам свою думку. Намагайтеся уникати цих конфліктів і навчитись контролювати свої емоції, вам буде набагато простіше в досягненні вашої цілі. Четвірка кубків говорить про те, що от буде якась певна депресія, поганий настрій, незадоволеність будь-якою ситуацією. Вроді все добре, гарно йде, все прекрасно, але ви чимось постійно незадоволені. Карта говорить про те, що вам доля дає гарні можливості для того, щоб вирішити свої всі проблеми. Саме головне – повірити в себе і побачити ці можливості, і ні в якому разі нікому не заздрити, а намагатися зробити все, щоб досягнути успіху самому. Четвірка мечів говорить про те, що будете потребувати відпочинку, тому що будете дуже втомлені. Ви таки візьметесь за свій емоційний стан, все навчитесь контролювати, будете активно працювати над досягненням своєї мети. Але будете дуже втомлені, тому не забувайте про відпочинок. Також карта попереджає, щоб ви не захворіли, тому що, знаєте, зараз такий період всяких вірусів, тому будьте більш обачніші. Король Пентаклів говорить про досягнення вашої мети, про покращення вашого фінансового становища і про можливість проявити себе і змінити щось в своєму житті в кращу сторону. Біла смуга піде у вашому житті. Тому ні в якому разі тут не конфліктувати, і тоді все вас вдасться.
Трійка пентаклів говорить про нові проекти, нову роботу, нові можливості, якісь нові починання, роботу якусь творчу, роботу, яка буде приносити вам гарні світлі емоції, задоволення буде ця робота приносити. Також ця робота буде вам давати гарний дохід. Ну, не той, який ви очікували, але все ж таки ви ним залишитесь задоволені. Середина місяця. Трійка мечів. Дивіться, карта говорить про те, що можуть виникати будь-якого роду проблеми. Це не сама приємна карта, тут можуть бути проблеми на роботі, в відносинах. Карта говорить про якісь там поломки, про навіть звільнення або розрив відносин. Але карта також може говорити і просто про конфліктні ситуації за якихось дрібниць. Тому дивіться, намагайтесь уникати цих конфліктів, вони вам не потрібні. І не беріть все близько до серця. Попіклуйтесь про своє здоров'я. Якщо у вас планувався візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте назад. Рицарь мечів говорить, що ви будете активно, сміливо йти для досягнення своєї мети. Але дуже часто ви можете не стриматися і втягнути, влізти в якісь конфлікти. Так як трійка мечів вас попереджає про це, так само й говорить рицар мечів. Ідіть на примирення і ні з ким не конфліктуйте. Де потрібно захистити активно себе, своїх рідних і близьких, то, звичайно, йдіть тільки вперед. А якщо це просто якийсь такий конфлікт незначний, то просто пройдіть мимо. Колісниця говорить про якісь поїздки, відрядження, можливо, якісь подорожі, отримання якоїсь важливої інформації. Також карта говорить, щоб ви ні в якому разі не поспішали у дорозі, тому що шлях він не завжди буде такий простий. Можуть виникати проблеми. Обов'язково керуйтесь тільки розумом і будьте уважніші за кермом у цей період. Принцеса королева мечів говорить про якісь певні складності у ваших справах, але ви з усім впораєтесь, тому що, як колісниця й говорила, керуйтесь тільки розумом, так ви будете й робити, керуватиметесь не емоціями, а розумом. Ви зможете приборкати свої емоції. Не приборкати, а от навчитись їх контролювати. Місяць говорить про якісь ілюзії, про якусь приховану інформацію, можливі якісь обмани. Ці обмани можуть бути у вашому оточенні. Дивіться, щоб в колективі ваші колеги ваші досягнення не видали за свої, щоб вас просто не підставили і не втягнули в якісь проблеми. Обачність зайвою ні в якому разі не буде. Також можуть бути поїздки в нічний час, де потрібно проявити обережність.
Туз мечів говорить про швидке вирішення якоїсь проблеми, яка давно затягнулася. Також карта говорить про гарну можливість позбутися шкідливих звичок, особливо таких, як переживання, постійно себе накручувати або ваших страхів. Також карта говорить про нову справу, про нові починання, які дуже багато будуть займати вас сили, енергії і вашого часу. На середину місяця вас чекає шестірка кубків. Це гарна карта, це позитивні емоції, це карта зв'язана з дітками. Можливо, ви будете проводити час із своїми дітками. Можливо, відвідаєте місця, де ви народилися, і будете згадувати своє дитинство. В кого немає діток, ну, можливо, це ваші племінники, там, чи це ваші друзів дітки, там, ваші хресники і так далі. Тут, звичайно, буде спілкування з дітками. І в кого їх немає, то ви можете замислитися над тим, що прийшов час народити діток. На вас чекають гарні, світлі, позитивні емоції. Старший аркан смерть говорить про трансформації, які на вас чекають. Ви, знаєте, прийдете в якийсь новий етап у вашому житті. І не потрібно боятися цієї карти. Ця карта не завжди говорить про саму смерть. Ця карта говорить про трансформації, про те, що ваше життя буде набирати нових обертів. І ці трансформації будуть в кращу сторону. І дивіться, обнулення, старший аркан Блазень, який говорить про те, що все змінюється, про те, що у вас будуть якісь нові можливості. Карта говорить про якісь певні ризики, але також карта говорить про те, що ви можете втратити цю можливість трансформувати своє життя в кращу сторону. Тому будьте сміливіші, і все вас тоді обов'язково вдасться. Старший аркан Мир каже, говорить вам про те, що все у вас налагодиться, все те про те, що ваші проблеми завершаться, здоров'я відновиться. Люди, які вам шкодили, вони самі підуть із вашого життя, а прийдуть вірні друзі, які завжди вам будуть допомагати. На вас буде чекати успіх і досягнення ваших цілей. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви активно будете відстоювати себе, захищати те, чого ви досягнули в цьому житті. Просто будете проявляти якусь обережність, витримку, розсудливість, просто будете пильними в будь-якій ситуації і завжди будете готові захистити себе і своїх рідних. Саме головне, ні в якому разі не відсторонюйтеся від друзів, від спілкування і від нових можливостей покращити своє життя в кращу сторону. Не відхрещуйтесь ні в якому разі від змін і трансформації в вашому житті. Можливо, там розпочати нові відносини, можливо, роботу, яка буде вам більш до душі і так далі.
Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, і вам дуже важко з усім цим впоратися. Ви дуже багато чого досягнули: успіху, визнання, досягнення ваших цілей. Карта говорить про те, що все йде добре, але вам дуже важко робити все самому. І за цього може страждати ваше здоров'я. Тому бажано просто розподілити свої обов'язки і не тягнути все самому. І все у вас обов'язково вдасться. Підвівши підсумок, я можу сказати, що місяць для вас досить непоганий. Карта говорить про, дивіться, про гарний настрій, про можливість допомагати іншим або будуть допомагати вам. Саме головне, контролюйте свої емоції і не піддавайтеся депресивним станам. Також будьте більш уважніші до свого режиму, приділяйте більше часу відпочинку і остерігайтеся якихось певних таких вірусних якихось захворювань, таких як ОРВІ, грипи і так далі. Карта Король Пентаклів говорить про те, що ви зможете вирішити свої фінансові проблеми і взагалі матимете гарну можливість проявити себе і змінити щось все в кращу сторону. По трійки Пентаклів на вас чекають нові можливості, нові проекти, нові починання, якась нова робота. Також карта говорить про якусь творчу роботу, яка принесе вам гарний настрій, просто задоволення і непогану, непогану винагороду. В середині місяця уникайте конфліктних ситуацій. Ні в якому разі не беріться близько до серця. Звичайно, можуть бути проблеми більш грандіозніші і на роботі, і в відносинах, але це все йтиме із-за цих конфліктів. Намагайтеся їх уникати. Де потрібно, да, ідіть вперед і відстоюйте себе, де ситуація потребує захисту себе і своїх рідних. А де йде от якісь конфлікти з рідними, близькими чи з друзями, просто намагайтесь їх уникати. Колісниця говорить про якісь поїздки, відрядження і так далі. Але будьте більш уважніші, керуйтесь тільки розумом і ні в якому разі ніде не поспішайте, особливо будьте обережними за кермом. Королева мечів говорить, що ви так і зробите, будете керуватись тільки своїм розумом. Але у вашому оточенні є люди, які можуть вам нашкодити своїми діями. Тому тут довіртесь своїй інтуїції, і у вас обов'язково все вдасться. Також поїздки можуть виникати в нічний час. По тузу мечів у вас все вдасться. Ви зможете вирішити затягнувшися проблеми, зможете позбутися зайвих якихось оцих нешкідливих звичок, оцих самих таких шкідливих, які вас дуже тривожили, і зможете розпочати нову справу, яка, звичайно, буде займати дуже багато вашої сили, вашої енергії, вашого часу. У кінці місяця ви знайдете час для своїх рідних, близьких, для своїх діток, зможете більше з ними проводити часу. А в кого їх немає, то ви просто проведете час з дітками, наприклад, з племінниками, хтось з онуками і так далі, там, з дітками друзів, але ви отримаєте гарні, світлі, позитивні емоції. Старший аркан Смерть говорить про зміни і трансформації, які на вас очікують в цей період.
Але блазень, він говорить про те, що ви можете упустити оці можливість трансформуватися і змінити щось в своєму житті. Будьте більш сміливіші і не бійтеся от ризикнути, розпочати щось нове, взятися за якусь нову справу. Наприклад, завершилися відносини, не бійтеся розпочинати нові. Все у вас обов'язково вдасться. Карта Мир говорить про те, що проблеми завершуються, здоров'я відновлюється, все йде в кращу сторону. Друзі поз'являються, які готові вам допомогти будь-яку хвилину і просто чекатиме успіх і досягнення вашої мети. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви будете активно захищати те, чого досягнули. Карта говорить про те, що ви, знаєте, будете проявляти таку обережність, сміливість, ну, до когось недовіру. Але також карти говорять про те, щоб ви от, да, не довіряєте, перевіряєте, ви готові до будь-яких проблем, але не відмовляйтесь від спілкування і від нових можливостей змінювати своє життя в кращу сторону. По десятки жезлів, дивіться, ви дуже багато чого досягнули. Ви маєте успіх, ви маєте визнання, досягнення ваших цілей. Але ви дуже багато працюєте. Туз мечів попереджав, що будете дуже багато вкладати свої сили і енергії для, для нової справи. І десятка вже жезлів на кінець місяця попереджає, що вам потрібно розподілити обов'язки і не тягнути все на собі, тому що дуже сильно вам важко. Ви мало відпочиваєте і дуже багато працюєте. У вас є можливість розподілити обов'язки і довірити цю роботу іншим. І все у вас буде обов'язково добре. Приділяйте більше часу відпочинку. Тим паче, що на початку місяця у вас також випадає карта, що ви дуже втомлюєтесь і мало приділяєте увагу своєму відпочинку. Я бажаю вам гарного місяця, нехай всі проблеми вас обходять стороною, у вас обов'язково все вдасться. Не конфліктуйте, будьте обережні на дорогах, прислухайтеся до свого тільки розуму, а не до своїх емоціях. Бажаю всім вдалого місяця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!